Е, Дмитро, вітаємо тебе в команді. Трохи розкажи для наших вболівальників про себе, де народився, де грав, де займаєшся футболом, хто були твої тренери.
Е, Дякую. Народився у Луганську, займався спочатку у Зорі, згодом переїхав у Дніпро, е, там займався в футбольному клубі Дніпро у Товкача Ігора Вас- Васильовича. Е, Потім на юнацькому рівні виступав за Інтер е, на чемпіонат України у Черевку Олега. А, а потім вже поїхав е, з- за спочатку з повномасштабного е, вторгнення, поїхав е, до Іспанії, там чу- чуть-чуть пограв е, і згодом вернувся е, сюди, де розпочав свій шлях у футзалі. Спочатку у художниках, потім так склалося, що е, покликали в I M State на оглядини, і там себе проявив, і якось так тепер е, в Атлетіку.
Е, Скажи, будь ласка, е, які у тебе, можливо, ну, як ти це бачиш, які у тебе сильні сторони гравця, а, наприклад, над чим у першу чергу треба працювати?
Е, ну, так е, не можу виділити, мабуть, я більш збалансований. Ну, а взагалі-то є над чим працювати. Ну, є над чим працювати, є багато над чим працювати.
Е, Як ти адаптувався вже в команді, як тобі колектив?
Е, Колектив сприйняв дуже добре, адапто- е, адаптувався дуже швидко, хлопці всі привітливі, всі, по цьому проблем немає.
Ну, і які найближчі цілі ти для себе ставиш в команді і в сезоні?
А, ну, звісно, що дебют в екстралізі, ну, а там вже е, подивимось. Ну, звичайно, що дебют та перший гол. Ну, а так.